Зростаюча могутність Росії і її прагнення вийти до Середземного моря всередині 19 століття знову зробили Крим ареною бойових дій. Проти Росії об'єдналися Туреччина, Франція і Англія, які постійно воювали за контроль над Чорним морем. Центром бойових дій став Севастополь. 1 вересня 1854 року об'єднаний флот Англії і Франції у складі 89 військових і 300 транспортних човнів підійшов до Кримського півострова в районі Євпаторії. 12 вересня англо-французька армія чисельністю 62 тисячі чоловік, озброєна 134 гарматами, висадилась в Криму поблизу лінії Євпаторія-Саки і вирушила до Севастополя. Перше зіткнення на підступах до міста відбулося 8 вересня на річці Альмі. Російська армія чисельністю 30 тисяч чоловік і озброєна 96 гарматами мужньо відбивала наступ противника, але зазнала поразки і відступила. Противник вирушив на Севастополь, обійшов його зі сходу і зайняв зручні бухти – англійці Балаклавську, французи Комишеву. 60-тисячна армія союзників розпочала облогу міста, котра тривала 349 днів з 13 вересня 1854 року до 27 серпня 1855. Севастополь, як головна база Чорноморського флоту, був добре захищений з моря, а з суші не мав укріплень. Їх будівництво розпочалося лише у вересні 1854 року. Працювали не лише солдати і моряки, а й усе цивільне населення. Жінки працювали на рівні з чоловіками. Одна батарея була повністю споруджена жіночими руками, тому її назвали дівочою. Обороною Севастополя керували адмірали Володимир Корнілов, Павло Нахімов і Володимир Істомін. З моря місто блокували англо-французькі парові кораблі. Щоб загородити їм вхід до бухти, військова рада Чорноморського флоту 11 вересня 1854 року ухвалила рішення потопити між Костянтинівською і Олександрівською батареями 7 старих великих вітрильних човнів, а 13 лютого 1855 року ще 5 кораблів між Михайлівською і Миколаївською батареями. У перші дні оборони гарнізон міста ледве нараховував 17 тисяч чоловік. На початку жовтня до міста увійшли війська під командуванням князя Олександра Меншикова, і число захисників міста зросло до 35 тисяч чоловік. На цей час під Севастополем розташувалися 67 тисяч вояків армії союзників, у тому числі 41 тисяча французів, 20 тисяч англійців і 6 тисяч турків. За короткий час севастопольці створили ешелоновану систему укріплень, що простягалася на 8 кілометрів і затуляла південну частину Севастополя. На ній розміщувались 8 бастіонів, редути, люнети, ложементи. До 16 жовтня були збудовані 20 батарей, а також вдвічі зросла кількість артилерійського озброєння сухопутної оборони і становила тепер 341 гармату.
На сухопутних рубежах встановили головним чином морську артилерію, її обслуговували моряки-артилеристи. Противник не наважився негайно штурмувати місто і розпочав його облогу, під час якої місто шість разів піддавалося багатоденним бомбардуванням. Так, наприклад, за першу добу шостого бомбардування англійці і французи випустили понад 60 тисяч снарядів. Втрати росіян від бомбардувань у деякі дні сягали 2,5 і 3 тисяч чоловік за добу. Важко навіть підрахувати, яку кількість атак відбили захисники міста. Кораблі французької ескадри володіли 794 гарматами з одного борту. Проти них діяли 84 російські гармати, встановлені на двох батареях південної частини Севастопольської бухти. Англійська ескадра вела вогонь з 546 гармат, маючи проти себе всього лиш 31 гармату. Таким чином, об'єднаний флот задіяв 1340 гармат одного борту, котрим протистояли лише 115 російських гармат. Решта російських батарей не могла взяти участь у дуелі, оскільки вогонь їхніх гармат був розрахований на ураження кораблів, які вже увірвалися до бухти. Учасником Севастопольської оборони був видатний лікар, вчений, засновник воєнно-польової хірургії Микола Іванович Пірогов. Тут він уперше в світовій практиці в бойових умовах застосував гіпсову пов'язку в разі поранення кінцівок і знеболювання випаровуванням ефіру під час операцій. Особливо напружена боротьба велась за ключову позицію оборони міста Малахів-Курган. 27 серпня 1855 року французька армія захопила його, що змусило російські війська наступного дня залишити південну сторону Севастополя. Підірвавши всі укріплення, батареї і порохові погреби, вони понтонним мостом організовано переправились через Севастопольську бухту на північну сторону. Потім міст підтягнули до північної сторони, і противників, виснажених тривалою облогою і кровопролитними боями, розділила Севастопольська бухта. Воєнні дії фактично припинилися. 18 березня 1856 року в Парижі був підписаний мирний договір, який забороняв Росії мати на Чорному морі військово-морський флот, будувати фортеці і військово-морські бази. Розпочався 20-річний період занепаду Севастополя. Довідка. Облога Севастополя тривала 349 днів. За підрахунками керівника інженерної оборони міста Едуарда Тотлебена, за період облоги противник скинув на Севастополь 1 мільйон 356 тисяч артилерійських снарядів. Очищення бухт від потоплених кораблів тривало понад 10 років. Севастополь, який лежав у руїнах, втратив стратегічне значення і відбудовувався болюче довго.
В результаті збройної боротьби в січні 1918 року в Криму була встановлена радянська влада. Однак уже в травні півострів окупували німецькі війська, які перебували тут до листопада. Тоді на їхнє місце прийшли війська Франції, Англії і Греції. Боротьба за владу місцевого значення перетворилась на бої між білою і червоною арміями. Влада змінювалась як у калейдоскопі. Таврійський ЦВК, Радянська Соціалістична Республіка Тавриди, Крайовий уряд генерала Сулькевича, есеро-кадетський уряд на чолі з Соломоном Кримом, Кримська Радянська Республіка, адміністрація генерала Денікіна, уряд генерала Врангеля, Кримський ревком. Кожний з цих урядів проіснував лише по кілька місяців, а то й тижнів. Кримський півострів переходив з рук у руки, і кожного разу з новою силою розгортався терор. Недарма Крим того часу в народі називали всеросійським кладовищем. У квітні 19-го року Червона армія більшовиків зайняла весь Крим, крім Керченського півострова, де закріпилися війська генерала Денікіна. 6 травня 19-го року була проголошена Кримська Радянська Соціалістична Республіка. Однак влітку того ж року більшовиків знову витіснили з Криму, і Збройні сили Півдня Росії, які були перейменовані на російську армію, очолив генерал-барон Петро Врангель. Він розумів, що одна губернія не може воювати з 49. Генерал від початку бачив, що через не надто тривалий час доведеться евакуюватися з Криму, і готувався до цього. Тим не менше, після початку радянсько-польської війни реорганізована Біла гвардія вирвалася з Криму і до середини червня зайняла північну Таврію. Головною метою наступу Врангеля стало захоплення зерна нового врожаю для забезпечення своїх військ продовольством. Армія Врангеля розбила надіслані проти неї радянські частини і просунулася за Дніпро. Навесні 1920 року на чолі Південного фронту Червоної армії стає Михайло Фрунзе. У спілці з червоними цього разу виступила й армія Махна. Задум Фрунзе полягав у тому, щоб оточити білих у північній Таврії і не дозволити їм піти до Криму, до добре укріплених перекопських позицій. Та під час битви, що розгорнулася наприкінці жовтня, на початку листопада, врангелевцям вдалося прорватися крізь бойові порядки першої кінної армії і піти за перешийок. При цьому білі залишили полоненими половину особового складу з колишніх червоноармійців і нещодавно мобілізованих селян. На 1 листопада 1920 року чисельність російської армії становила 41 тисячу штиків і шабель. На озброєнні вона мала понад 200 гармат, до 20 бронеавтомобілів, 3 танки, 5 бронепоїздів. Війська Південного фронту Червоної армії нараховували 158 тисяч 700 штиків, 39 тисяч 700 шабель і мали на озброєнні 3059 кулеметів, 550 гармат, 57 бронеавтомобілів, 23 бронепоїзди, 84 літаки.
Кінцевий план, затверджений Фрунзе за 2 дні до операції, передбачав нанесення головного удару по перекопським укріпленням з обхідним маневром через Сиваш і Литовський півострів. Допоміжний удар планували нанести на Чонгарському напрямку і Арабатській стрілці. Потім слід було розділити війська білих і розгромити їх, не допустивши еміграції. В ніч на 8 листопада почався перехід через Сиваш. Стояв незвичайний для цієї пори року 15-градусний мороз, від якого страждали обидві сторони. Вранці, коли частина сил білих з головного напрямку перейшла до Литовського півострова, після чотиригодинної артилерійської підготовки, яка не нанесла очікуваних результатів, почався штурм Перекопа. Людей не шкодували. В цілому втрати червоних біля Перекопа становили 10 тисяч чоловік убитими й пораненими. В ніч на 9 листопада дивізія Василія Блюхера захопила турецький вал, головне укріплення Перекопа. 11-го був узятий Чонгар. Цей день став переламним у ході боїв. 13 листопада частини 2-ї кінної армії Пилипа Миронова увійшли до Сімферополя. Врангелівці відступали повним порядком, майже без контактів з противником. Зірвати їхню евакуацію не вдалося. Ще 11 листопада вони почали сідати на кораблі. Відпливало все, що трималося на воді. Вранці 14 листопада головнокомандувач барон Врангель об'їхав на катері кораблі, зійшов на берег і виступив перед групою юнкерів. Ми йдемо на чужину, йдемо не як жебраки з простягнутою рукою, а з високо піднятою головою, усвідомлюючи виконаний до кінця обов'язок. Врангель об'їхав Ялту, Феодосію, Керч, щоб особисто простежити за відправкою. Близько четвертої години останній корабель «Росія» залишив Керч. До Севастополя та інших міст червоні прийшли лише через добу після того, як кораблі Врангеля їх залишили. На 126 суднах виїхали 145 тисяч 693 чоловіки, не рахуючи команд. За винятком міноносця «Живий», який загинув, всі кораблі прибули до Константинополя. Евакуювалися до 15 тисяч козаків, 12 тисяч офіцерів, 4-5 тисяч солдат регулярних частин, понад 30 тисяч офіцерів і чиновників тилових частин, 10 тисяч юнкерів і до 60 тисяч цивільних осіб, переважно сім'ї офіцерів і чиновників. За час бойових дій з 28 жовтня до 16 листопада війська Південного фронту захопили в полон 52 тисячі 100 солдатів і офіцерів. Тисячі офіцерів і цивільних осіб були страчені під час червоного терору, що розпочався в Криму. Восени 1920 року була утворена Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка у складі РСФСР.